Можна як машини порівнювати, то Ferrari в світі пушок, коротше.
Міша, чергує на тут постановку.
Прийняв плюс. Давай кабана одного.
Увага, розрахунок до бою.
Ота доволі непогано б'є, дальність файно має. І снаряди легкі.
Гаубиця L-119 уже рік вміло працює в руках артилеристів 80-ї ОДШБР. Командир розрахунку Сивий чітко пояснює, чому.
Вже рік на ній воюємо, як то говориться, нищимо московитів. От, і цілком задоволені цією гарматою, тому що вона порівняно з радянськими зразками набагато легша, мобільніша, легше маскується, швидше розгортається.
На Д-30 треба хоча б три чоловіка. Щоб один снаряд закидав, другий гільзу закидав, щоб один ще наводився. Тут є різниця велика. Ланцелот, як мене прийняв? Три постріли.
Плюс-плюс прийняв.
Посада Михайла називається майстер номер обслуги. Йому є з чим порівняти британську гаубицю.
Напевно, перше, на чому я воював, то Д-30 тут. На Донбасі.
Як вона?
Ще я трошки погано чую досі на вуха. Бо звук бешений, то вона набагато тихіша.
У якийсь момент стає зрозуміло, що Михайло фактично самостійно працює на Ельці.
Наприклад, в мене стоїть ствол, він дивиться на ворога. Мені не треба сунути пушку, то ти один собі повністю з головою даєш раду, щоб зарядити, навестися, стрільнути.
В районі хрестика знаходиться підер, правильно?
Оператор, покажи підарів.
Плюс.
Орієнтувались плечі?
Так.
І мені здається, він там не один. Там до нього підійшов.
Постріл плюс.
Ланселот, постріл.
О, знаєте, на мою думку, то <laughs> можна як машини порівнювати, то Ferrari в світі пушок, коротше. Нищить ефективно окупанта, не дає йому перепочинку, так що досить хороша.
Компліменти гаубиці роздає і інший боєць Денис із позивним Пилипко.
І в нас і снарядів менше уходить, і краще в нас влучання йде, в нас хороша коректировка. А в них просто галопом по Європі насипали, коротше, і побігли.
Командир чітко оперує цифрами, розказуючи про можливості L-119.
Ну, коли йшли м'ясні штурми, ну, саме мій розрахунок на той час, коли йшли м'ясні штурми, то ми за добу вистрілили десь порядка 160 снарядів. Причому 90 з них за 4 години.
А наскільки б'є?
Якщо на повному заряді максимально, ну, звичайним осколочно-фугасним на 11500. Якщо активним-реактивним, то на 19 з копійками.
О, є.
Зараз переважно працюємо по піхоті. Переважно по піхоті, тому що техніка зараз, ну, погодні умови такі, що техніка не їздить.
Чуєш, Міш?
А.
Давай, коротше, один зарядимо.
Гармата! Постріл.
Постріл плюс.
Я дістав. Де ми зараз працюємо, техніка особо не заїде. Складна місцевість. Росіяни намагалися декілька разів перетнути цю ділянку, але в них нічого не вийшло. Трошки не доїхали, так скажемо, на концерт Кобзона хлопці сходили. Безплатно ще й причому. Міша, робота? Ні, відставити. Сьогодні була така ситуація, хлопці працювали, і буквально за метр від орка просто упав снаряд, був розрив. А він, я не знаю причину, він просто встав і пішов.
Натівська гаубиця скорострільна, але зараз розрахунок, де служить Денис, працює точково.
І в нас особо БК так не уходить, як раніше.
Хірургічна робота.
Хірургічна робота. А раніше та насипали добре. Є хлопці у нас, які по 100, по 200 снарядів тако могли влупити. Зараз ми не кидаємо так прямо один в один снаряд. Ми собі точечно є ціль, ми по ній там пару снарядів відпрацювали. Оп, оп, 300, 200, все, хлопці додому відпочивати.
Поведінка ворога досі дивує досвідчених бійців.
Можна порівняти їх з якимось стадом якихось тварин парнокопитних, Що коли йде вожак, протоптав стежку, і все стадо буде тупо йти по тій стежці, незважаючи на те, що там, ну, небезпечно йти. Вони лягають там в 200-х, 300-х купа і все рівно йдуть. В надії, що з 10, може, як один-два зайдуть, то типу супер. Один вискакує, наприклад, з бліндажа, з нори вискакує на дорогу і тупо стоїть і типу, крутить очами, головою кругом, щоб його побачили, щоб по ньому стрельнули. І ми не розуміємо, як вони так, от, як вони вирішують, хто зараз має вийти на вірну смерть.
Проте слід пам'ятати, що серед окупаційної армії є і досвідчені військовики.
Є там дуже підготовлені хлопці, не треба забувати, що ми воюємо не з цим, не з картонками в лісі, по мішенькам стріляємо, це доволі серйозна робота. І треба розуміти, що там теж не дурні працюють. Або буває таке, щось стріляють, стріляють по них, вони собі тако лягли, знаєте, заумерли, коротше, і показують, типу вони умерли. Тільки птічка там може в сторону, він оп, як миша, і смився, коротше. Та бували такі ситуації.
Так, у них знизилась капітальна інтенсивність. Якщо порівнювати 2 роки перші і зараз, то це небо і земля. Колись вони просто вирубували, вирівнювали посадки, там зайці з нір боялись вилізти, тому що просто десь побачили рух, і в ту посадку летіло все. І арта, і танчик працював, міномет, типу, могли там ще касету пустити, там, наприклад, якусь там з урагану, могли градами відпрацювати, цілий пакет всадити в посадку і ще зверху потім фосфором посипати. То зараз такого нема.
Ото на початку війни весело було.
То ви на початку на чому були? На мінометах?
На мінометах. Там, не дай Боже, то я в посадці спалили з мінометом, все, посадки немає. Ну, 1,5 метра від мене танковий снаряд увальнув. На касці ще осколок лишився. Мата!
Ну, коротенький не встигнув.
Є приходи в ярочку лівіше від
Бо перший, коротше, попав, ну,
Фірман, фірман, більше 10, більше 10, ще
хрестика.
от хмарка, там.
дай дві.
Гармата! Постріл!
Постріл плюс.
Сюди. Сітка.
Все, на цей раз робота закінчена.
Ну, поки що. Відчепи сітку. Але то ще може бути, що 10 хвилин така біготня. Та час від часу дзвенить в ухо, але то багато вже таких моментів було, що воно ніяк не може попустити. Та й таке.
Що взагалі у війні хорошого? Хіба цю атмосферу хорошого настрою тільки люди создають, з якими ти. А так то тут нічого хорошого.
Оцей весь красивий відеоряд.
Пафос.
Да, красива форма броня.
Ну, та.
Це тільки картинка.
В більшості та. Просто ви бачите, що йде військовий по вулиці, знаєте, він там гарно вдягнений, знаєте, він там, допустим, в відпустку приїхав. А ніхто ж не знає, що в нього за плечами, що він вже пережив.
Командир гармати на псевдо Сивий воював ще у 2015-му. Майже всі у його розрахунку мотивовані добровольці, але, каже, людей на війні не вистачає.
Кожна людина повинна усвідомити, що на одних плечах ми війну не виграємо. Як би ми сильно не були вмотивовані, як би ми там якісь на останні якихось морально-вольових там билися один, ну все рівно. Воно не безкінечний цей ресурс морально-вольових. Воїном ніхто не народжується. Ну, є якийсь там невеличкий процент людей, які зразу там, ну, але це процент людей, які воїном. Так само там, як стають тими співаками, стають художниками, теж всі художниками не можуть там, але можна навчити людину малювати, можна навчити людину співати. Але таланти там одиниця. Так само і військова справа. Теж воїнами можуть бути не всі. Але ті, що народжуються, ті, хто мають хист, скажімо так, до військової справи, як правило, вони стають ССОшниками, стають штурмовиками. Бо це реально люди, які мають талант до того. Всі решта такі звичайні, як я, люди, наприклад, нас всьому навчили.
На запитання, як довго ще триватимуть бойові дії, командир сміється, але додає.
Насправді панацеї немає якоїсь такої, типу, що от дайте нам от таку якусь вундервафлю, от завтра ми просто прорвемо фронт, всіх поб'ємо, виграємо, там, і все буде супер. Насправді це перемога, це і багато складових. Ну, дайте перепочинок, як там в законі прописують, чи що там, рік чи 2 роки, там, і потім знову можливість мобілізуватися, чи ще щось. Ну, я більш ніж впевнений, що хто ще чується в силі, без питань вернеться обратно.
Дома хорошо, а з хлопцями ще ліпше. <laughs> Тут друга сім'я, та друга сім'я.
Друга сім'я.
О, так що так і живемо.